Аліса в країні див. Адаптація для вивчення англійської. Частина перша. Упасти в кролячу нору. Одного дня Аліса сиділа на березі річки та нудьгувала. Раптом вона побачила білого кролика White Rabbit, який пробіг повз і сказав: "Ой-ой, я запізнююсь. Oh dear, I'm late." Це ж дуже дивно. Strange, подумала Аліса. Кролик зник у норі, disappeared into a hole. І Аліса вирішила його наздогнати. Follow him. Раптом вона поскользнулася, slipped, і впала в глибоку нору, a deep hole. Вона летіла дуже довго, for a very long time, поки не опинилася у незвичайній кімнаті, a strange room. Частина друга. Чарівне зілля. У кімнаті стояв маленький стіл, a small table, а на ньому була пляшечка, a little bottle, з написом "Випий мене", Drink me. Чому б і ні? Чому не? Сказала Аліса і випила рідину. Вона почала зменшуватися, started shrinking. Ой, я така маленька, small. Тепер вона могла пройти через маленькі дверцята, tiny door, але ключ залишився на високому столі, high table. Раптом вона помітила печиво a cookie з написом "З'їж мене", Eat me. Вона відкусила шматочок і почала рости, started growing. Тепер вона була занадто велика, too big. Що ж робити? What should I do? Аліса заплакала. Її сльози утворили велике озеро. Tears formed a big pool. Частина третя. Озеро сліз і нові знайомства. У великій калюжі плавала миша. A mouse. Вибачте. I'm sorry, сказала Аліса. Як нам вибратися? How can we get out? Головне, не згадуй про кішок, cats, відповіла миша. До них приєдналися качка, a duck, дронт, a dodo та інші тварини. Нам треба висохнути, dry off, сказав Додо. Давайте бігати навколо галявини. Let's run around the clearing. І хто виграє, а хто перемагає? Запитала Аліса. Усі. Everybody. Аліса подумала, що це найдивніші перегони у світі. The strangest race in the world.
Частина четверта. Будиночок кролика. Раптом білий кролик White Rabbit з'явився знову. "Де мої рукавички, gloves і віяло fan?" – закричав він. "А, Маріанно, біжи до мого будиночка house і принеси їх." Але я не Марія Анна. But I'm not Mary Ann. Проте Аліса вирішила піти. У будинку вона знайшла ще одну пляшечку. Another bottle. Що буде, якщо я вип'ю її? What will happen if I drink it? Вона випила рідину, drank the liquid, і почала рости, started growing. О ні, тепер я занадто велика, too big. Кролик і його друзі вирішили вигнати її звідти. Get her out. Вони кинули у неї камінчик, a small stone, і він перетворився на тістечко, turned into a little cake. Аліса з'їла його і знову стала маленькою. Became small again. Час тікати. Time to run. Вона втекла в ліс. Ran into the forest. Частина п'ята. Гусінь і її порада. У лісі Аліса побачила великого гриба, a big mushroom. На ньому сиділа блакитна гусінь, a blue caterpillar. "Хто ти? Хто ти?" – запитала вона. "Я навіть не знаю. I don't even know." Якщо хочеш бути вищою, taller, їж один бік гриба. Якщо меншою, smaller, інший. Гусінь зникла, disappeared, а Аліса спробувала гриб, tried the mushroom. Вона то виростала, то зменшувалася, grew and shrank, доки не стала нормального зросту, her normal size. Частина шоста. Зустріч із чеширським котом. Аліса продовжила свій шлях і натрапила на чеширського кота, Cheshire Cat, який сидів на дереві і посміхався. "Ти можеш допомогти мені? Can you help me?" – запитала Аліса. Це залежить від того, куди ти хочеш йти. That depends on where you want to go. Я не знаю точно, куди йти. I don't know exactly where to go. Тоді немає значення, яким шляхом ти підеш. Then it doesn't matter which way you go.
Але я хочу зустріти кого-небудь. But I want to meet someone. У країні див усі божевільні, mad, і ти можеш зустріти багато дивних людей. You'll meet a lot of strange people. Аліса подумала, що це дуже дивна відповідь. Strange answer, але вирішила піти далі. Частина сьома. Гусінь і її порада. Аліса продовжувала йти і незабаром побачила гриб, на якому сиділа та сама гусінь, Caterpillar. Вона знову запитала: "Ти хто? Who are you?" "Я не знаю. I don't know", відповіла Аліса. "Ти можеш змінити свій розмір size, з'їж цей гриб, і ти будеш то великою, то маленькою." Аліса взяла шматок гриба і почала змінювати свій розмір size, поки не стала нормальною normal size. Вона продовжила шлях continued on her way і побачила чудовий сад a wonderful garden. Частина восьма. Гра в крокет. Аліса зайшла в сад, де вона побачила королеву The Queen та короля The King. Королева кричала: "Граймо в крокет. Let's play croquet." Аліса приєдналася до гри, де замість ключок використовували фламінго, flamingos, а м'ячі були їжаками hedgehogs. Гра була дуже дивною strange, і королева часто кричала: "Відрубати йому голову! Off with his head." Аліса здивувалася і вирішила, що краще залишити це місце. Частина дев'ята. Суд і вирок. Королева оголосила, що буде суд. A trial. У залі суду Аліса побачила знайомих тварин, і всіх звинувачували у крадіжці пирога stealing tarts. "Відрубати йому голову! Off with his head!" – кричала королева. Аліса зрозуміла, що суд був нечесний, unfair, і вирішила заперечити. "Я не боюсь тебе. I'm not afraid of you", – сказала Аліса. І раптом вона прокинулась. Woke up. Частина десята. Прокидання. Аліса відкрила очі і зрозуміла, що все, що сталося, було лише сном, a dream. Вона була знову на березі річки, і біля неї лежала її сестра. Sister.
Це був дивний сон. То була дивна мрія, сказала Аліса. І хоча все було таким незвичайним unusual, Аліса зрозуміла, що країна див залишиться в її пам'яті. Memory назавжди. Мораль та висновки Аліса в країні див для вивчення англійської мови. Перший. Важливість самопізнання The importance of self-discovery. Аліса змінюється протягом всієї історії, шукаючи відповіді на питання про себе. Це вчить нас, що самопізнання – важливий процес у житті. Alice changes throughout the story, searching for answers about herself. This teaches us that self-discovery is an important process in life. Другий. Гнучкість у мисленні Flexibility у thinking. У країні див Аліса зустрічає дивних персонажів та нелогічні ситуації, але вчиться адаптуватися. Це нагадує, що інколи варто змінювати підхід до проблем. In Wonderland, Alice meets strange characters and illogical situations, but she learns to adapt. This reminds us that sometimes we need to change our approach to problems. Третій. Використання уяви The power of imagination. Фантастичний світ, у якому опиняється Аліса, показує, що уява допомагає відкривати нові можливості. The fantastical world that Alice finds herself in shows that imagination helps us discover new possibilities. Четвертий. Повага до інших точок зору Respecting different perspectives. Аліса стикається з героями, які мислять по-іншому, але намагається їх зрозуміти. Це вчить нас слухати і поважати думки інших. Alice meets characters who think differently, but she tries to understand them. This teaches us to listen and respect others' opinions. П'ятий. Віра в себе. Believing in yourself. Попри всі труднощі, Аліса залишається сміливою та наполегливою. Це показує, що важливо вірити в свої сили. Despite all difficulties, Alice remains brave and determined. This shows that it is important to believe in yourself. Ці уроки допоможуть не тільки зрозуміти казку, а й покращити знання англійської мови, вивчаючи нові слова та вирази.